Двері закрийте і світ там виключіть, будь ласка, дякую. Хоч я перевірю, чи нормально.
Да, давай. Нормально?
Нормально, добре.
Все, заебись.
Там. Ти будеш піцу?
Не, брехунам.
Фу, ебать говно.
Бля, Саня,
Тобі дала?
Да.
позавчора Світлана, вчора Оксана, сьогодні оця, і коли будеш зупинитись?
Яка Світлана? І що ти пишеш, блядь?
Понятно, уже Світлана.
Не було. Ми на Тіндері познайомились з тобою, я більше ні з ким не знайомився.
Угу. Угу. Да.
Почекай, тут донат.
Брат, це та, про яку ти говориш, що плануєш дати в рот їй, полизати клітерок і заблокати нахуй, бля, я хорош, брат, надіюсь, твій план виконається.
Долбойоб. Ідіот, засуджую, засуджую, засуджую донат. <clears throat> Чим ти взагалі зараз займаєшся?
Працюю.
А де працюєш?
Вгадай.
Ой, вибач. Ти стрімився. Стоп, там ще раз донатили.
Насправді, друже, дуже радий за тебе, давай там роби все туди-сюди, поняв. Як казав один дід, тройнічок це топ, але Аня краще.
І ніякого тройничка, Ань, тільки я і ти.
Та що? Бля, пиздец.
А, ти. Я тільки так її слухаю. Бля, кайф, кайф, кайф.
Ще два банки рево, і вона буде твого барбоса шліфувати.
Ти дурак, що ти пишеш, блядь? Що ти пишеш? Придурок, сука. Невідповідальні, відволікають. <coughs> Так, про що ми балакали з тобою?
Я вже забула.
Вибач, треба було поправити. Ти аніме дивилась? Яке ти аніме дивилась?
Я таке одне дивилася.
Яке?
Твоє ім'я. І все.
Олександр.
Аня.
Приємно.
Мені також.
А аніме яке дивилась?
Твоє ім'я.
<laughs> Олександр.
Аня.
А, аніме. Як називалось?
Ебать не должно.
А, вибач, вибач.
Йо-майо, Сань, це сестра моя троюрідна, в неї погоняло пилисос на районі, вся Тернопільська область брала її услуги, і відгуки там такі собі, краще виганяй Санючок.
Долбойоб, що ти кажеш, блядь? Що ти кажеш? Що ти донатиш?
Так він може правду каже.
Розкажи мені, будь ласка, скільки в тебе було взагалі, ну, стосунків там, коли останні стосунки? Блядь, а що ви перебиваєте мене? Я тільки коннект налагоджую. Йо-майо.
Єбать, Саня, фарту тобі в добрий часік. Пам'ятаєш мене? Що це за краля в тебе сочна така? На якій трасі таке золотце відкопав?
Долбойоб, що ти донатиш, блядь, засуджую тебе.
Вибачте, а можете піструна заховати тільки, будь ласка? Дякую.
Все, бля, пока, Санек. Пошли. Все, Сань. Люблю, целую.
Що за хуйня?
Саня, давай чесно.
Що, не бачиш Поліну? Ну, що за Поліна, блядь?
Дівчата, не твоє. Давай зустрінемось і як в старі добрі побоксуємо один одному по каштанам. Як на зоні це робили, пам'ятаєш.
Бля, що ви пишете, ідіоти, засуджую. Що мені показати?
Да.
Ти впевнена?
Да. Все, мені бачиш, мені вже якісь номера дзвонять.
У мене тут все чисто. Хто тобі дзвонить?
А, все.
Ну, у мене все чисто.
Де ти такі купував?
А?
Де ти такі купував?
Мамині.
Алло, пане Олександре, я розумію те, що ви зараз робите. Ви хочете відбілити свою репутацію після того невдалого, так сказати, сексуального експерименту, де вас застукали в готелі з двома чоловіками.
Не було такої хуйні.
До речі, це було афроамериканці.
Не було. Не було такої хуйні.
Один вас гатив спереду, а другий ззаду в сраку пердолив так, що ваші очі
Не було такої хуйні, Анют. Анют, такої хуйні.
Да.
вилітали.
<laughs> Такої хуйні не було. Да, Полінка найкраща подруга моя.
Саня, не переживай, я їй вже викликав таксі.
Пиздец.
Клич Вероніку краще.
Спасибо.
Анют, давай швиденько, у тебе ж зміна у масажці через годину починається, чоловіки вже чекають, гроші заплачені. Якщо не з'явишся, виселю з общаги.
Сук. Бля, зачем? Ну тільки не виселяйте, пожалуйста.
Здорово, Санечка. Блін, я вже так за тобою скучив. Надіюсь, ти себе добре почуваєш, що ти вже здоровий, плюс-мінус. Коротше, що я тобі хотів сказати? Я проходив біля твого дому, ну, я не буду палити, звісно, де ти живеш, але я бачив, як з таксі виходила ось ця от дівчина, яка сидить біля тебе, як її Аня звати, якщо не помиляюсь.
Угу. Ага.
Я бачив, як таксіст жорстко її гатив на капоті. Як ти взагалі до цього ставишся?
Долбойоб, долбойоб.
Типу, ось.
Долбойоб, що ти кажеш? Що ти донати? Що? Єбать. Поліна, ти тут? Поліна, приїжджай. Хуйня. О-о-о-о-о-о-о, хуйня якась, хуйня якась. Хуйня якась. Це не то, про що це якась, це...
Ага, понятно. Да, Полина, Полина.
Бля, искусственный интеллект, чат! Ви вже поділуєте даже мої кліпи, ё-моё!
Блядь, Полина, понятно.
Робити блін, я чесно, я все ще.
Стасічка, дякую, що народилась. 9-й місяць. Дякую. Дякую тобі, дякую велике, дякую. Гей. Понюхайте. Нюхаєте? Понюхали? Бля, пиздец ты здоровый. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. За нижку ты подергать? Переключай передачу. Чик-чик. Чик-чик. Трин-дин-дин-дин. Трин-дин-дин-дин. Трин-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Горчичка. Кмазик. Яблука, до речі, не схавані. Сік. Сир. Оливки. Аналізи. Зефір каловий. Там хуйня, яка стоїть уже 3 роки. <clears throat> Десяток яєць. Масло. Сметана, шоколадки, яким 3 роки. Дві хуйні. Одна хуйня. Апельсини, банани.
Оце зайшов до стрімера Дідус Піздось. Це стрімер, який постійно намагається щось зробити. Я його лайкнув в інстаграмі, він мій лайк заскріншотив, роздрукував, потім заламінував і повісив на стіну чи кудись. І цього разу я зайшов, купив у нього сапку. Дивіться, яка реакція була.
Плануєш піднятись назад? Знімаю труси, мені вони більше не потрібні. І так прийдеться міняти після цього.
Я не знаю, я його обожнюю дражнити цим.
Далеко за межами звичних легенд.
У нашому лісі зникає магія.
Це так прикольно за озвучкою дивитись насправді. Ну, вона так.
Після того,
<laughs>
як король.
Вибачте, мені треба нормальну реакцію давати на трейлер. Так, що це було тільки що? Що це тільки що було?
Після того,
Ніхуя собі. Тут щось трапилось, почекайте, почекайте. Почекайте, тут в світі щось трапилось, якийсь портал відкрився.
як король Денеті украв наш магічний камінь.
Дуже буду обережним з цим. О, дивіться, це щоб розписувати яйця. Це штучка для розпису яєць. Будемо яйця з вами малювати. Розмальовки. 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 Прикольно, ти навіть, дивіться, навіть зірочки намалювала. Красиво. Куда? Блін, Іванка, слухай, мені ж так приємно отримувати ці подаруночки. А що це за розмальовки? Це для яєць розмальовки, почекайте. Єб. З дітьми. Що це за бджоли? Що це за тигри? Що це за котики? Іванка, що ти робиш? Що за розмальовки? <laughs> Навіщо мені діти? Що це з дітьми не так? Я не буду це на яйця класти. Зараз спробую. Це тарілки з репо. О! Я Аліна Головна. Я Аліна Головна. Мене звати Аліна Головна, я зелена. Ля-ля-ля. Аліна, повертайся на Twitch скоріше. За тобою скучають усі. Я тобі знайшов нові штуки для образу. Отакі. О, це репо! Це з репа, чувак. Ги? Як оцей дід. Ги? А казала, домашнє вино не поклала. А казала, домашнє вино не поклала. А казала, не поклала. Каже, вибач, вибач, що не поклала тобі вино. Блять, це уксус. Це тупо уксус.
В Дніпрі в 22-му році була відкрита шаурма «Шаурнація» з
Блядь, шаурнація. У Макоуді було назва щось там порн, ну, типа хаб-бургер, да, у Макоуді була назва. То ще не так погано виглядає. Чек там щось порнохаб, типа, я не знаю, бля, я не пам'ятаю. А, Бургер Хаб, да-да-да, Бургер Хаб було. То ще не погано звучить Бургер Хаб. <laughs> Шаурнація. Відкрив. Що це таке, що Джогі? Єбать, там тип в трусах вийшов. Бля, ви зараз вам покажу. От дивіться, я відкрив грінт і дивіться, що там. Дивіться. От я відкриваю сайт. Де? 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 Йоперше тебе. Шиврика. Ви думали, я жартую? Ви думали, це жарт?
Регайся, ти куди? Тобі то треба. Мені так треба. Так треба. Бути там, де зараз ти, і звісно, ти, і знов то ти без тебе.
Канонічного нічного клубнячка. На цих унікальних кадрах ви бачите, як позаду Калуша ригає молодий хлопчина. І за
Блядь, реально чи ні? Да ні, не вірю.
кадрах ви бачите, як позаду Калуша
Да ні, то не може бути, блядь.
ригає молодий хлопчина. І замість того,
Блядь, реально, сука. Це, блядь, ні. Типу, ви хочете сказати, що вона рандомно вибрала день, коли прийти у сферу, блядь, і вона попала, бля, коли там тіп ригає. Ну, блядь. Йоп. Це, блядь, пустий зал, там, блядь, 5 людей в тому клубі нічному, і той з тих п'яти, блядь, одна вона знімає, один ригає, блядь, і дві дівчини там танцюють.
щоб викликати йому швидку або як мінімум зробити штучне дихання, в Калуша стійка нервова система, він все
Це як... Бля! Це коли. В Сімсах був. Про дітей хочеш? Таких дітей хочеш, я себе не можу прогодувати, бля. У мене Барсик, блядь, голодує. Куда діти?
витримав. З точки зору
Вот именно, кто як думає. Ну хорошо, молодые были симпатичные.
Блин, им 22, а что мне с ним делать?
Так, блядь, лучше.
22, Лиза, мне 32, он дитё.
А хули все толку от этих 40-летних, блядь?
Шо? Їй 32, блядь? Шо? І вони говорять, як у мене, блядь, не знаю, типи у бесідці, короче, блядь. Типу, я, блядь, пішла, а туди вона така, блядь, ці типи малолетки, ці 22-річні пишуть мені, хоча отак, а я, блядь, жесть, я, блядь, та ти, блядь, запий там 40-літні, а це, блядь, буде отак, бо 40-літні вже хуй не стоїть, вже все, блядь, вже що буде, а це, Катюся!
Я вірю, але, блядь, що стосується життя, лох лохом, ну реально. Прикол в тому, що вона така, ні, вона така, вона, да, вона вірить в найкраще.
Ну, Лиза, ну я верю в лучшее просто. Ну це ж
Це вони обговорюють таку свою подружку, яка з ними тепер не їде, да? Це вони обговорюють таку свою подружку, типу. Бля, ця Віка така лох лохом, блядь. Віка буде вахує, блядь. Бля, мені здається, реально, типу, якщо Віка побачить цей відос, вона почує ці голоса і вона впізнає знайомих. Типу, мені здається, що по цьому голосу вона впізнає, типу, цих, хто про це не говорить, розумієте?
Ну, типу, без облич, без цього всього, але вона впізнає цю манеру спілкування, типу, плюс-мінус, вона розуміє, що це неділя вечір, типу, коли де це було, типу, ну.
А мені все боляче, боляче, а мені все боляче, боляче, а мені все боляче, боляче. Та я ще зупинився, та я ще зупинився, а мені все боляче, боляче.